Доброго дня, дорогі отроківчани! Я вас не чую! Доброго дня, дорога наша Новоушичино! Земле моя Новоушичина мила, викопана росами і материнкою, викохана мальвами, зірницями привітними, кублами лелечими коронована і споришами, мов килимами дорогоцінними встелена. Музики весільні на твоїх вулицях, лепет дитячий у колосках, лозових твоїх пісня тиха в оселях. Та стільки ж недолі випало тобі на віку, леле, скільки громовиць ламало списи над твоєю головою, скільки диких табунів топтало твої поля. Та стійкістю багата ти, та дружбою багата ти, та милосердям Новоушичино мила, щирістю багата ти. Зустрінуть ласкою подорожніх діти твої, приймуть в обійми гостей дорогих, запросять у село Отроків на фестиваль Отроків дві тисячі дванадцять!